Хронологія Тустані. Так воно все було. Було. Роки прописані повністю. Все, як воно виглядало, в які роки. Ну, я так бачу тут. Класно. Все прописано на різних мовах, карта є, пішохідні маршрути. Бойківське село Урич, кажуть, досить класно. Тако воно колись все виглядало і, увага, виглядає тако зараз. Трохи розвалено, але кажуть, що є на що подивитися. Так що йдемо, будемо дивитися, хто цікавиться історією, нашими українськими традиціями, вони збереглися іменно в Карпатах саме більше. Так що заїжджаємо і занурюємося в наше минуле, в наші традиції, в таку неймовірну нашу українську красу. Сколівські Бескиди, Національний природній парк. Могутня фортеця Тустань. В Тустані. Йдемо. О, воно все файно виглядає. Нічого собі. Початок маршруту йде сюди. Можна сканувати QR-код. Кому потрібно, і він все розказує. Стежка дерев'яна. Погнали. Формування скель. Тако. В Тустані на дорожці лисиці бігають. На, рижа! Рижа! Де ти є? Дивіться, яка файна лисичка. Митниця і соляний гостинець по дорозі. QR-код, кому треба, собі відскануєте. Продовження маршруту, майже вже сама вершина. Всюди є показники. Йдемо. Сама вершина Тустань. QR-код. Ого, дивіться, яка краса на всі сторони. Ще один QR-код. Тако все гарно. Фортеці, карти. Щоб якесь не випало, то спеціально яму викопали, щоб далеко не котився. Оглядові такі площадки. Класно. Дивіться, йохарний бабай. Краса, краса гір. Краса гір. Джерела, фестивальна галявина, каса. Коротше, продовження маршруту. Тустані. Йдемо на низ. Продовження.
QR-код. Наш любимий Тустань. Схід на низ до джерел. Залишки середньовічної криниці. Тустань, йдемо до гори. Так виглядала середньовічна криниця. Глибоко. Капець. Телефон не впав. Дуже глибоко. Як вони в тому камені довбали? Я в шоці. QR-код. Кому треба. Ого. Рома, глибоко. Вважайте, не впадіть. Капець, не видно дна. Наступна локація по маршруту — це джерела. Воно так спускається вниз. Тут є така гарна капличка, тече струмочок гірський, Тустанські джерела. Вся інформація про них. І є в нас QR-код. Тече здорова гірська вода. Кажуть, що це місце дуже намолене, що був один, помив очі, сліпий був купа років і став видющий. Так що вірите в то чи не вірите, але дуже багато ходить таких легенд, що вона іменно намолена. Цілюща вода. Пише навіть: цілюща вода, криниця «Оберіг». В такому красивому яру внизу, в низовині самій. Ще є така каменеметна машина, називається «Порок». Тут QR-код, на неї описується більше всього. В давні роки виглядав так броньований танк, машина. Там теж щось є. Зараз підемо глянемо. Відповідно, тут теж. Ми пройшли маршрут в Тустані. Пройшли повністю, показали все, що є, і все, що могли. І дякувати, що є ще такі історичні місця, які доглянуті, які ще працюють і курсує екскурсія по них, що люди ще дізнаються, взнають, що тут було, як тут було. Якщо взяти екскурсовода, то ви знаєте багато чого більше. А я старався знімати QR-коди. На кожен QR-код є відповідна розповідь. Так що ви собі можете зайти, послухати, кому цікаво. А хто хоче, приїжджайте. Ну, класно подихати свіжим повітрям, подивитися на ті скелі, колись були наліплені такі дерев'яні будинки, установи. Це є перша і в ті роки будівля з такою висотою і з такою глибиною житлового внизу і вверху. В Європі ще колись такого не було. Почитаєте, кому цікаво. Всім дякую.